Небезпека ледь не на кожному кроці. Нещодавно хмельницька поліція визначила найбільш злочинні місця міста. Одне з таких – територія безтурботного відпочинку «Парк». Щоправда, тут часто відбуваються крадіжки і не тільки.
Відбувається підвищений рівень правопорушень. Найчастіше це місця для відпочинку, парки та заклади, у яких відпочиває молодь, до прикладу. Це пов'язано з тим, що там відбувається розпиття алкогольних напоїв, там проводить дозвілля молодь, яка під впливом алкогольних напоїв схильна до вчинення правопорушень.
Правоохоронці назвали 4 нічні розважальні заклади Хмельницького, у яких слід бути обережним. Це клуби «Арсенал», «СВ», «Тарантіно» та «Папа Паб». Там часто трапляються бійки. Та не лише під впливом алкоголю люди порушують закони. На речових чи продуктових ринках часто нишпорять по кишенях крадії.
То, що ходять люди такі, знаєте, трошки сумнітні. Позавчора тоді як була тривога, і тут взяла на телефон, і вона зразу дзвонить, вже об'являє, куди. Оце тоді як був випадок. Це вже зразу об'являє, що де, що. Я кажу, зараз виключу поліцію. А вона мене послала на три букви, на чотири, каже, визивайте. Ну вона швидко смилася. Багато ходить таких. А так, ніби ми стоїмо на місці, то таких немає.
Підвищений рівень правопорушень також на залізничних та автовокзалах.
В першу чергу треба бути обережним та тримати свої заощадження у місцях, які будуть важкодоступні крадіям. Тримати свої речі під постійним контролем та не залишати їх без нагляду. Найчастіше крадіжки вчиняються, коли особа або громадянин втрачає пильність.
Небезпека чатує й на дорогах. Лише у Хмельницькому за минулий рік сталося понад 900 аварій, здебільшого на великих перехрестях. На перетині проспекту Миру з вулицями Свободи і Степана Бандери, Кам'янецької та Симона Петлюри, Трудової та Чорновола.
Проводиться удосконалення пішохідної розмітки, встановлюються дорожні знаки, облаштовуються острівці безпеки, проводиться додаткова дорожня розмітка. Окрім того, працівники поліції на постійній основі проводять профілактичні бесіди як з водіями, так і з пішоходами, де наголошують про недопущення порушень правил дорожнього руху, розповідають про наслідки.
Дар'я Курнос, Вадим Головацький. Новини, 33 канал.